Як же це смачно, я вам скажу. А коли зовнішній вигляд співпадає зі смаком, це просто супер поєднання. Страва проста, але ж он яка гарна! Фарширована цвітна капуста. Кип'ячу воду підсолити та опустити в неї капустинку. Відварити сім-десять хвилин. За цей час можна встигнути підготувати фарш, заправити його, як на пельмені. Цибулька, спеції, додам ще родзинку смаку, чорний ферментований часник. Ви ж можете той, який у вас є. Можна навіть і без нього, по смаку. Я просто що цибулю, що часник дуже люблю. Все добре перемішати, тим часом витягти капусту. Хвилин десять хай прохолоне, потім трішки в руках розхилити суцвіття і почати просовувати фарш всередину. Але неспішно, обережно, чим поглибше, щоб м'ясця було чималенько, тоді смачніше буде. Я готую дві капустини. Загальна вага обох кіло чотириста. На них пішло фаршу п'ятсот грам, пів чайної ложки солі, перчик та чимала цибулька. Я хочу подякувати своїй підписниці, яка мені прислала капусту, щоб я приготувала по її рецепту консервовану. Я ж трішки пішла на експеримент, але її рецепт неодмінно покажу згодом. В мені ідей мільйон, а я, на жаль, одна. Не встигаю втілювати всі свої задумки. Коли капуста вже готова і нафарширована, я її перекладаю у форму для запікання. Духовка вже гаряча, чекає. Можна обмастити майонезом, в мене не було в наявності, я зробила, як сама схотіла. Одне яйце, ложка гарної домашньої сметани, сіль, перець, чесничок, все взбовтала і вийшла ароматна заливка. Обмастила пензликом капусту і в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Далі дістала запечену капусту та засипала натертим сиром. Його пішло не більше п'ятдесяти грам на дві капустини. Ще зарум'янила п'ятнадцять хвилин. В результаті із цих продуктів я отримала дві смачненні запіканки. Щойно припинила знімати останні штрихи, злопала шматок, прямо стоячи за столом. Смачного!